Вдягла весна мережеву сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Про Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес, і крашенку, як усмішку підносить, Христос воскрес!
Воістину воскрес, і дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотились між людьми. Христос воскрес!
Одне з найголовніших християнських свят – Великодень. Великодній день – святий день. У цей день народився Син Божий Ісус Христос, відплативши своїм життям за всі гріхи людського народу.
Веселіться, люди світу, веселіться нині, зірка правди засіяла по всій Україні.
Голос правди і любові усім чути із небес. Веселіться, люди, нині, бо для вас Христос воскрес.
Христос воскрес, Христос воскрес, по землі лунає, Отець Божий з небес радість посилає.
Веселіться, люди світу, веселіться нині, радуй Боже щастя й долю нашій Україні.
І з Христовим Воскресінням щиро вас вітаю, жити в радості, любові душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка.
Христос воскрес! Воістину воскрес!